Привіт усім! Сьогодні пила каву, да, п'ю даже до сих пор, я її зробила ось, але прийшла ідея після того, як завезла дітей, розслабила, зробила собі каву. Ось таким бутербродом, да. Саме більше вранку взагалі все радує, тому що виносила компост, а там така радість, да, там цибулька, яка вже не встигла зібрати, тому що я вже думала, все зібрала, зазвичай компост виносять діти. І таке моє здивування, яке класне було, що там є ще цей. І прийшла ідея, що да, відео Reels подивилася, і що до Нового року потрібно зробити. Перебрати, оновити чисту енергію, да, оновити будинок свій, тобто залучити нову енергію. І для цього потрібно перебрати речі. І я думаю, що я перебираю одяг, зазвичай я перебираю, тому що або міряю, або ще щось дивлюся, взуття так само, мале віддала, там, ну, аптечку перебрала. До речі, якось я перебрала аптечку, і я задумалась, а що косметику мені допомагає дитина? І що там, да, вона підліток, тобто вона вже теж користується, і срок годності там нема, але ви розумієте, що якщо є срок годності, жаліти не можна для себе, тому що це стара енергія, її треба позбавлятися. І це зазвичай здоров'я твоє. Тобто, якщо ти користуєшся якісною косметикою, да, срок годності, вона може бути звичайна, але в неї повинні бути срок годності. Так, срок годності. Що хотіла? Ага. І тому в цьому плані. І думаю, що ж мене реально дивлюся на спеції, думаю, блін, а спеції я майже не перекладаю. Ну, купила, підкладаю, там, да, закінчилась інше. І думаю, стоп. А спеції? Я зазвичай стандартні це 3, да, і до 5 можу дотягнути. Це сіль, перець, лаврушка. І туди ще може там щось на макарони, там трошки таке, ну, і зазвичай це все. Якщо це солодке, ванілін, да, якщо для солодкого ванілін, желатин і там тому подібне. Тобто їх можна на пальцях прочитати. Але купуєш ти зазвичай різне щось приваблює надпис, да, і ти там, ой, мені те надо, те, те. І ми зараз і розглянемо цей варіант, що у мене тут є. Ось моя спецниця, да, от, наприклад, і хочу подумати, що тут у мене є це зараз. Так, імбир. Імбир, він вже давно, у нас навіть срок годності закінчився. А чому я його пропоную викинути? Тому що, як сказати, ним, я коли це робила напітки, да, там дітям, діти собі, коли хоч. Зараз я більше перейшла на свіжий, о, тому ми його викидаємо. Чого він так лежав? Він тако перекидався, де й лежав. Думаю, а вдруг, а вдруг. Ну, бачу, що ні. Це теж не пішло, я вже давно воно лежить, до речі, воно з 23-го року, тобто його треба викинути. Хмелі сунелі. Є до 6 числа вже закінчила срок годності, тому ми його викидаємо. І чому воно пропало? Тому що я робила раніше, хотіла, думала, планувала, але діти сказали, мені це не подобається, всі плови різко, картошки, м'ясо, все, тільки сіль, перець, лаврушка. Я думала, що потрошки, ну, бачу, воно не використаємо, викидаю. З 19-го року викидаємо. Мускатний горіх. 24.04. Не користувалася один раз, для чого навіть не пам'ятаю, викидаю. Він мелений, отакий, і викидаю його, просрочений. Для плову.
Була акція, я пам'ятаю, навіть зацепила. От, 25 числа, 25-го року, 11. Ну, я розумію, що 22 число вже пройшло, я його все одно не використовувала, тому що не вспіла, діти не люблять. Приправа до картоплі. Срок годності закінчився, але це найкраща річ, яку можна взяти до картоплі. Ну, в помірних мірах. Дійсно, у мене чоловік дуже хорошо готовить картошку, у нього це виходить дуже зі шкуринкою, у мене, наприклад, варіонка. І <laughs> я даже, але так як зараз війна, і він, да, приїжджає і, наприклад, готовить лише він, тоді, звісно, і приправа у нас пропадає. Але лучше хай пропадає приправа. Я куплю ще. Лаврушка. Реклами не потребує, бо це лаврушка. Срок годності, до речі, є 27.09.26. Тому так, це ми сюди, тому що це спеція, яка нам потрібна, вона підходить, а це що ми викинемо. Желатин. Желатином це буде у нас можуть або мус, або ще щось, наприклад, да, там як бити скло, або желе, ну, желе. Ну і все. Холодці я не готовлю, тому що в мене чоловік основно їсть, він їсть лише мами, тобто, да, і мені дуже комфортно, тим, що мені не приходиться, бо я його не люблю готувати, якщо чесно. О, ось такі там пачечка. Я відвлікаюсь на свою собаку за вікном. Да? Так, що ж він там робить? Тоже такий хуліганстий. Куркума мелена. Диви, диви. От получиш. Покажу ще своє це сонечко. Це моя консервація. Не все я закриваю. Помагає мені багато сестра. Да? Їй великий привіт. <laughs> Я стандартно ті огірки, помідори і компоти, да. А все решта мені допомагає. Я лучше щось погляжу там, чи там, коротше, ну неважно. Ось так. Чорний перець реклами теж не потребує, він його срок годності є, і це. Ванілін. Ванілін між цим, тому що дітям я готую з цим, діти готують з цим. Все чітко і по правилу. До 26-го, 4-26 він використовується. Це 4.02, 26. Я не впевнена, що я використаю, тому що це. Але поки срок годності є, ми його залишаємо. Лимонна кислота. Лимонної кислоти багато не буває. І навіть якщо в мене срок годності закінчується, от в мене, наприклад, тут є ще 25, да? Тут взагалі щось погано видно, я не теж бачу 25. Я, наприклад, ось тут 27 четверте. Це значить, у нас буде це свіжіше. Це буде використовуватись в кондитерську або, наприклад, туди, куди потрібно. А це будемо чайники заливати. Чайник, бо в мене електричний і такий. Це чайник. Чорний перець. 27.03. Я не знаю, що в березні місяці буду закривати, може хіба що перемелю. Ну, типу, в мене і мельниця, то я перемелю. Ну, поки залишаємо, срок годності є. Глінтвейн.
О, багато. 15.11.25. Я навіть не знаю, <laughs> чи якщо ми вже його не випили, то, напевно, вже його потрібно теж. Але дуже класна річ. Дуже класна річ. Тобто вдома, це буде з домом, любов'ю, там, знаєш, в холодну пору зимою. Ну, класно. Тобто, це клас. Що це у нас? Приправа до плову. 09.26. Срок годності є, але я розумію, що я його не використаю все одно. Потім рано чи пізно використаю. Морква по-корейськи. Люблю моркву по-корейськи, в принципі, ми готуємо. Рідко, але буває. У неї ще срок годності є. Тоді воно було в акції, і ми його взяли. Тому, да, залишаємо. Томати з чесником та базиліком. Спрацювала реклама. Я не знала, що це таке, але люблю сам по собі базилік, і тому реклама спрацювала на мені. Я купила і, звичайно, я не використовую, тому що діти не люблять нічого різкого, запахів. Я посипаю собі особисто. Якщо вже зелень закінчується, я посипаю. Приправа до курки. Чарівно. Без реклами, без чарівності. Класно взагалі. Добавляти її для кольору супер. Ну, класно. Взагалі будь-які приправи до м'яса по назначенню, до свинини, це класно. Розпушувач. Я, до речі, не знаю, у мене є два розпушувача, от, наприклад, один розпакований, другий не розпакований. Да? І часто рецепт, якщо є там 10 грамів на пачки десь, я беру, те залишається. І я не знаю, чи він потім годний чи ні. Можете написати або сказати. Тому що я сама не розумію. Барвники і барвник яєць. А, кстати, розпушувачі, зараз подивимося, чи срок годності є. Так, до 27-го і 27-го. Дві пачки. 18.09, а тут 1.08.27. Тобто всі дві пачки готові. А тут ми дивилися, да? Тут теж куркума мелена, все, в принципі, достатньо. Теж їмо мівіну. Ось. Теж буває, мені приправи я не викидаю, може, діти не хочуть, але я не викидаю. Все, і ось тут така. Що хочу сказати, перець у мене перцовниці, але ще хотіла сказати за дріжджі. От я пару разів вже помітила, да, що дріжджі не зря на упаковці пишеться 14 днів. Тому що дійсно, може тісто потім не підійти. Перед тим, як використовувати, ви не знаєте, скільки вони вже у вас лежать відкриті. Провірте, да, там, щоб опара підійшла в сухих дріжджах, тому що жалко продукти, вони не дешеві зараз, да, а і мука, все це купується. Тому перед тим, як щось робити, треба подивитися, які там срок годності в основному, і переглядайте свої спеції, докуплюйте щось, чим користуєтеся. Да? А саме головне, перебирайте те, що вам речі до Нового року, щоб потім не навалилося на вас, там стірка, уборка і все це остальне, ви вже будете підготовлені, у вас вже буде спеції перебрані, аптечка, косметика, речі, хто що ще, може, щось забула. А, книги, якщо вони в гарної якості, у вас можете віддавати книги.
Може, комусь цікаво, там, або перепродати, ще які речі. От я кажу, взуття це теж, автомобілі, може, щось там, да, там, наприклад, в літній кухні, ще десь з посуду перебрати, тріщини всі поубирати. В принципі, це теж лояльно, все повикидайте, ну, тобто все, що з тріщинами, побите, не, вас не приносить вам радості, якась каструля погнута, і вона, да, там вже побита вся, але все одно кришка до неї, наприклад, класна ще є. Ну, тобто її теж викидайте, тому що це енергія стара. Якщо, звичайно, це одна у вас каструля, то поки заказуйте на Новий рік, щоб подарували вам каструлю. Дуже класна річ. <laughs> Хто книги, то що це ж. Тобто, ну, оце таке. Тобто, все добре, все класно, все гарного вам дня. Дуже класно, що це прийшла ідея. Я вам теж бажаю цю ідею реалізуватися, ну, зробити те, що хочете ви. Підтримую вас всіх по той бік екрану. Дуже вам дякую за все. Бережіть себе, своїх сім'їв. Все, на зв'язочку. Па-па-па.